Так, вічність та досконалість. Зрозуміти, що Бхагавад-гіта, наприклад, вона незмінна, вічна, досконала, це знову ж практика потрібна. Потім повнота та несуперечність. Це знання повинно мати закінченість і повноту, тобто воно має бути практичним і з духовної, і з матеріальної точок зору, та описувати поступовий шлях духовного очищення та піднесення людини, і при цьому вчити людей задовольняти повсякденні матеріальні потреби. Тобто і з матеріальної, і з духовної точки зору він має бути досконалим. Містить докази свого божественного походження. Оскільки немає авторитету вищого за Бога, знання, що походить від нього, має містити в собі докази свого божественного походження. Докази божественного походження, вони в практиці. Це знання
Ні, ну чого, теж філос- філософські роздуми теж можуть бути доказами.
можуть допомогти, можуть, да.
Так, так. Не тільки практика.
Але вони... Але вони, ну, до якоїсь міри можуть допомагати. Якщо людина не, да, якщо людина не вдається до практики, то все це, то вона скаже через рік-два, що та я все це вже пройшов, я вже пройшов.
До якоїсь, так.
Тому, будь ласка, залишай своє питання в коментарях, і в наступному відео ми знайдемо на нього відповідь.